Ринок G P S-пристроїв достатньо молодий, проте стрімко розвивається. Біля його витоків стоїть компанія Benish G P S Ukraine, яка працює у сфері G P S-технологій в різних напрямках. Заснував її ізраїльський бізнесмен Хаїм Беніш. Який шлях пройшов він та його компанія у черговому сюжеті про іноземних підприємців в Україні.
Більше двадцяти моделей розкішних автомобілів він припаркував на підвіконні свого кабінету. Це зменшені копії його справжніх авто. Така пристрасть ізраїльського бізнесмена Хаїма Беніша супроводжує його з дитинства. З нею й пов'язав власну справу. Заснована в дві тисячі третьому компанія Benish G P S Ukraine запропонувала українським водіям незвичну річ – супутникову протиугінну систему. Тоді, згадує бізнесмен, ринок неохоче приймав новинку.
Первый бизнес, который мы начали, мы начали охрана автомобилей. Охрана автомобиля. В каком-то плане там девушки боялись, что муж будет знать каждую минуту, где он находится. Жена думала, что муж будет знать и так далее. И всякие люди, бизнесмены думали, что, наверное, там милиция будет следить за ним и так далее.
Досвід у сфері джі пі ес-технологій до приїзду в Україну в Хаїма Беніша вже був, адже українське підприємство входить в ізраїльську компанію Беніш Груп, що працює на ринку близько тридцяти років. Коли ж Хаїм приїхав до Києва, одразу відчув брак кваліфікованих кадрів.
Но первоначально было большие проблемы найти специалистов в этом направлении. И, можно сказать, где-то полтора года мы привлекли, мы пригласили людей за границей, которые нам помогли построить этот бизнес.
За майже десять років роботи в Україні фахівці компанії розробили джі пі ес-пристрої для різних цілей – контролю транспорту, планування маршруту, відстежування руху в реальному часі. Першим клієнтом ізраїльського підприємця став «Київпастранс». На деяких зупинках у столиці нині можна побачити електронні табло з точним часом прибуття автобуса. Це розробка Benish G P S. Також пристрої цієї компанії вмонтовані в комбайни підприємства «Укрзерно» та локомотиви «Укрзалізниці». Співпраця з останньою стала одним з найбільших проєктів Хаїма. Для кожного клієнта розробляли спеціальне програмне забезпечення.
Мы создали такое программное обеспечение и такое э, оборудование, которое позволяет каждому клиенту дать то, что у него нужно. Дать то, что поможет ему правильно, эффективно управлять бизнесом и сэкономить огромные средства. Только э, при наличии джи пи эс экономия только расходов на, ну, на бензин и так далее составляет двадцать два процента.
Окрім ефективності, є ще й фактор контролю, каже Хаїм Беніш. Його пристрої дозволяють контролювати весь маршрут службових автомобілів – зупинки, швидкість, витрати пального. Бізнесмен жартує, чоботар не може бути без чобіт. Зрозумів це після випадку в своїй компанії, коли водії неофіційно використовували службові авто для власних потреб. Тому всі автівки обладнав пристроями джі пі ес-контролю. А нині Хаїм Беніш працює над черговою ідеєю.
Мы ведем переговоры с двумя производителями Детских сумок для школы и так далее, что когда производится уже сумка, что внутри была маленькая джи пи эс-система, которая позволит родителя, маму или отца, даже сидя у себя в кабинете, посмотреть, что происходит с ребенком.
Цим плани підприємця не обмежуються. Його цікавлять різні напрямки діяльності. Готовий навіть вирощувати помідори і зробити цей український овоч затребуваним за кордоном. Бізнес же у сфері джі пі ес-пристроїв, за словами Хаїма Беніша, в Україні поки не окупився, але вже почав приносити прибуток. Тож керівник компанії будує далекосяжні плани. Нині він вивчає можливості відкриття представництв в Казахстані, Грузії, Азербайджані. Anastasiyaborynets, Олег Павлюченко. Новини, телеканал «Бізнес».